Всім привіт! Сьогодні дивимось цікаві індійські новинки. Поки є світло, ось такий комплект з малахіту, дуже-дуже красивий. Тут каблучка 19,5 розмір, 3500 гривень, 85 доларів. Сережка одна, 8 грамів, одна сережка 8 грамів. Такі досить вони важкенькі, але при цьому розмір 18 міліметрів. Він такий, просто сам малахіт мені дуже сподобався, дуже такий красивий, в полосочку. Напишіть, будь ласка, як вам. Старалася брати щось незвичне, щось, чого в нас давно не було. Ось така застібка. Позаду камінець проклеєний, завальцований і проклеєний. Красиво виглядають. І замочок ще раз покажу. Шинка тут ось така звичайна, 19,5 розмір. Зелений, красивий. Комплект сапфір. Ну він просто тут іде такий, як крупненький, зараз я скажу розмір. Вага однієї 4,2, однієї сережки. 4,2. І причому він крупний, але на ньому є такі, як природні дефекти, такі цяточки. Ось такий. Він дуже красивого такого синього, світло-синього кольору. Синій зі світло-синім, якщо я правильно можу передати свою думку. Вартість 4600 гривень, 111 доларів. Він не бюджетний. Може, краще було би меншенький взяти. Так, тут у нас 14 міліметрів. І він, бачите, ось такий височенький. Колір, я сподіваюся, що добре видно. Такий, як світлий, з переходом у синій. Так, дві каблучки самотні зі смарагдами. Перша у 19 розмірі. Ось такий світлий красивий смарагд. 1250 гривень. Вартість 19 міліметрів смарагд.
Це ось така. Я поки що її залишаю. Наступна 17,2, 17,3. Мене зараз трохи спекотно, тому я на свій палець навіть її натягнути не можу. 17,2, 1350 гривень. Ось така крапелька, пузата крапелька. За кольором вони, в принципі, схожі. Єдине, що в цьому менше там якихось чорних от таких цяточок всередині. Смарагд сам світлий. От світлий, такий світлий, світло-зелений. Мені здається, що колір передається. Я вам зараз хочу показати просто, що в нас буває намисто ще з темно-зеленого. Багатьом дівчаткам сподобалось, тому я його покажу. 1050 гривень, але тут на біжутерії. Теоретично можна замовити на срібному замочку, якщо вам це принципово, просто це займе деякий час. Оце ось такий прям темний смарагд. І сьогодні ще у нас буде комплект зі смарагдом. Так, це в нас біжутерний замочок. І давайте ще скажу довжину. Зараз, здається, немає в мене вільного намиста, але якщо треба, то буде 49 сантиметрів. Якщо треба, то буде пізніше. Це для порівняння просто кольорів, от наскільки ось цей світлий. І наступний ще покажу комплект. Намисто 1050 гривень сказала. Вибачте, здається, я не додивилась, це не смарагд зелений. Зараз подивимось, що це? Це хризопрас. Хризопрас комплект 2600 гривень, 63 долари, 18,5 розмір. 18,5. Ну, не знаю, як можна їх показати разом. Я думаю, що можна. Тут красивий зелений такий кабошон. Хризопрас він також такий цікавий. Відтінки, значить, відтінки зеленого. І вагу однієї сережки, він не такий крупний, 4,3. І камінець 18, 19. Камінець трошки такий височенький. Ну, як, має виступ, може й не сильно. Ось така у нас зелена тема, трошечки і малахіт зелений. Ще є класна малахітова підвісочка.
Малахітова підвіска, вага 14,8. 3,1 довжина, ширина 2,2. Досить така величенька. Малахіт, малахіт. Ось так позаду камінець завальцьований і проклеєний. Форма овал, мені здається, от не ідеально рівною, але виглядає дуже красиво. Чи це сам камінь такий, от я не можу зрозуміти. Тут ніби все рівненько, так як дивишся. А так, ніби тут якийсь виступ. Ну, це може бути ще такий камінець, бо він не плоский, не сильно плоский. Чи не сильно тонкий, я хотіла сказати. 2200 гривень, 53 долари вартість підвіски. Малахіт. Хризоліт комплект у розмірі 16,5. Маленький-маленький розмір. Ось такий хризоліт. Хризоліти з включеннями. І сережки, і каблучка. Приблизно у нас розмір камінчика 9 мм. Хризоліт в Індії, він дорогий, і чим крупніший, тим дорожчий. В ось такому варіанті вартість набору 2300 гривень, 56 доларів. Маленькі камінці з включеннями. Красиво дуже виглядає, красивий такий зелений колір. Одна сережка 1,6. Давно, <laughs> дуже давно у нас не було димчатого кварцу, раухтопазу. 5,5 одна сережка, 18 розмір. Тут прикольна модель. У нас вже було щось такого типу, але той набор був крупніший, здається, був зелений кварц такого типу.
От, в когось з дівчаток. Він трохи-трохи крупніший, як мені пам'ятається. Це ось такий красивий. Тут просто довгі сережки прикольні. 5,5, якщо повністю з замочком, або 5,1 сережки, висота сережок. Димчатий кварц дуже красивий, особливо під карі очі. Вартість комплекту 3200 гривень, 77 доларів. Один камінець приблизно 12 мм. Ну, він не такий дрібний, це, можна сказати, середнього масштабу. Просто дівчатка вже звикли, що у нас щось таке прям величезне. Ну, дуже красивий. Напишіть, чи вам все ще подобається раухтопаз, чи потрібно мені його роздивлятися, бо були красиві підвісочки крупні, але я просто не ризикнула. Сьогодні у нас буде таке маленьке відео на 10 хвилинок. Ще наступною серією я покажу трохи сапфірчиків і, в принципі, прикрас не так багато. Всім дякую за перегляд. <laughs> Бажаю всім гарного дня. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Подивіться, які вони класні. Тут і каблучка подвійна. Модель поцілунок. Всім гарного дня, до побачення.